Третє листопада. Кожному свій шлях. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Приповісті, шістнадцятий розділ, вірш дев'ятий. Іноді мені подобається розмірковувати над усякими речами. А коли чогось не розумію, йду до тата або дідуся та про все розпитую. Якось я запитала батька, чому одна людина народжується багатою, а інша бідною. Одні хворіють, а інші живуть без жодних проблем. Хтось народжується королем, а хтось усе життя працює в поті чола. Чому я народилася в Україні, а не в якійсь іншій країні? Чому мої батьки мають саме таку професію і роботу, а не є відомими людьми? Якщо Господь любить усіх однаково, то чому долі людей на землі в усіх такі різні? Тато мені відповів: підійми свою долоню та подивись на неї. Скільки на ній пальців? Запитав він. П'ять, відповіла я. А чи всі вони однакові? Знову спитав мене. Та ні, відповіла я, вони всі різні. Один коротший, другий довший, один товстіший, інший тонший. Правильно, відповів тато. Один палець допомагає тобі тримати ложку. Без іншого ти нічого не напишеш. Якби в тебе не було ще одного пальця, ти б не змогла до рук узяти лопату. Ми не протиставляємо себе іншим, хто є кращим чи гіршим. Це так само, як яблука. Є жовті, зелені, червоні, кислі, солодкі, великі й малі. Люди як квіти. Є польові, а є кімнатні, є великі та маленькі, але всі вони однаково гарні, бо всі створені Богом. І хоч люди бувають різними, однак за своїми правами чи статусом перед Богом всі ми залишаємось однаковими. Всі ми маємо приблизно однаковий час на життя, однакові можливості для отримання спасіння. За кожного з нас заплачена однакова ціна. Кожна людина проходить життєвий шлях від точки А до точки Б в окремих умовах і своєю дорогою. Отже, всі ми різні, але кожен на своєму місці, кожен має свій шлях, який йому приготував Господь. А чи замислювався ти коли-небудь над своїм життєвим шляхом?